Іван Зубик стоїть у заторі в напрямку до Івано-Франківська. Розповідає, цією дорогою їздить приблизно раз на тиждень.
Ремонтую так по-європейськи виджу. Давно пора, але і ну, добре і на то. І краще пізно, чим ніколи, як то кажуть. Ще би хотів сказати, аби в селах теж зробили, там люди теж є.
Яка вона була?
Та не аж така запущена, але ремонту потребувала.
Володимир Яремій стоїть у заторі поблизу села Голинь. Чоловік розповідає, їде з Івано-Франківська у Вигоду.
Такі роботи повинні проводитись, я рахую, вночі, щоб люди могли їздити днем. Ну це ж люди всякі, ну я, наприклад, не спішу, а є такі, що десь хтось кудись везе в лікарню, ще десь на поїзд, на ще, ну це ж, я рахую, що це не добре. Хоча дуже добре, що дорогу будують. Давно не будували вже. В одному місці чекали, в другому чекали, вже оце третій раз чекаємо. Рахуйте, по 15 хвилин, то я би вже був у Долині.
Наразі роботи тривають поблизу Боднарева, Калуша та Брошнів Осади. Андрій Федюк – майстер, який відповідає за ремонт об'їзної дороги Калуша. Зараз, каже, тут проводять регенерацію методом холодного ресайклінгу. Ділянку планують заасфальтувати до кінця тижня.
Перед цим ми робили розпущення старого дорожнього покриття. Після розпущення старого дорожнього покриття ми додали нового матеріалу, щебенево-піщаної суміші. Додаємо цементу і бітумну емульсію. Це все перемішуємо і робимо так звану бетонну основу. Після цього влаштовуємо два шари асфальтобетону.
На ділянці поблизу села Павлівка роботи наразі не проводять, але тут підрядна організація повинна постелити останній шар асфальту та облаштувати водовідведення. На ділянці біля Ценжева роботи завершили і зараз наносять розмітку. Окрім дорожників, працюють також геодезисти. Вони відповідають за те, щоб нове дорожнє полотно плавно стикалося зі старим.
Ця ділянка стикається з дорогою Миколаїв-Калуш і на кільцевій розв'язці. І для того, щоб спряжити ці дві дороги, згідно проектних рішень, тут є планові і висотні, планові координати, висотні відмітки. І ми згідно цих проектних рішень вибиваємо їм межі виконання робіт і висотні відмітки виконання робіт, щоб все ув'язати ці дві дороги.
За словами речниці служби автомобільних доріг в області Людмили Стражник, у 2021 році на поточний ремонт дороги Н-10 Стрий-Мамалига з державного бюджету виділили 481 мільйон гривень. За ці гроші заплановано відремонтувати 40 кілометрів дорожнього полотна.
Її ремонтують різними ділянками. Ті ділянки, які пропущені були під час ремонту 17, 18, 19, 20 років, оскільки ці ділянки були на той час у належному експлуатаційному стані. Зараз ці дороги ремонтуємо. Це є насамперед на початку будівельного сезону. Почали ремонтувати у селі Павлівка, там 4 кілометри вже влаштовано верхнього щебеневого мастикового асфальтобетону.
У 2021 році загалом в області заплановано відремонтувати та оновити 275 кілометрів доріг державного значення, а також побудувати 3 мости. Вартість цих робіт оцінили в 1 мільярд 681 мільйон гривень, каже Людмила Стражник.
Р-38 Богородчани-Гута, на яку виділено 50 мільйонів гривень. І згадувана вже дорога Т-14-19 Миколаїв-Калуш, на яку виділено 100 мільйонів гривень.
А які фірми виграють тендери?
Фірма ПБС, БМБуд Тернопільська, міст теж тернопільська фірма, місто Стовпчатові будує тернопільська фірма теж.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.